Доброго ранку, що ти будеш робити?
Я буду робити бутерброди із отакої ковбаси
Це точно ковбаса чи це шинка?
або шинки і отакий хліб. Ось роблю.
А чайник вже закипів, це ти мені чаю ще зробиш?
Да, і зроблю чаю. Отак ріжу. Ні, треба отако вже.
На дві частини, да?
Да.
Ну, це, коротше, відео, як робити сніданок легкий, бутерброд з шинкою. Ну, без нічого, просто бутерброд з шинкою.
Це як роблю я по моєму рецепту. Блін, а як же його поставити?
А. Ну, попробуємо. Да, це по твоєму рецепту. І получається, люди, досить смачно. Мухи літають.
І соус там ще буде.
Соус дуже класний.
Коротше, він все розвалилося.
Ну, але це по твоєму рецепту все одно.
Ну я не винен, воно саме.
Це чітко. Це чітко. Блін, мухи літають. Реально треба купити від мух.
Да.
Люди, на муху не дивіться, дивіться на шинку і на хліб.
Коротше, і потім треба оцим соусом тартаром, тут уже його нема.
Але цей соус дуже класний. Якщо у вас є, та може хватить хоча б чуть-чуть на пробу, ну він дуже смачний. А ну я ближче, що це за соус? Зараз намажеш, покажеш.
Соус тартар, обичний соус.
Оцей. Ну, іменно цей смачний, тому що є ж різні соуси. Мені іменно цей дійсно подобається. Там такий як смак квашених огірків ще є. Там дуже...
Це відео, як зробити бутерброди за 2 минути. Скільки там времени?
Ну, минута 50.
О, нормально.
Тобі треба поспішитися, щоб вложився 2 минути.
Да.
Клади ковбасу.
Це, короче, як швидко зробити, щоб ви нічого не робили, не варили, як зробити швидко цей.
Все, 2 минути пройшло. І чай тепер покажи, як треба робити.
Отак. Ну, можна ще по два можна тут положити, щоб ще вийшло там 3 чи 4.
Ну да, просто соусу вже нема, чи є ще трохи. Щоб хоча б, бо він реально смачний, але ну, треба ще купити. <laughs> Все, що сталося.
Да.
Все, так намастити. Ну і вийшло 3 бутерброди, наскільки шинки хватило. Ну, шинка класна.
О. Куряча.
І тепер чай. Чайник закипів, давай тепер чай ще.
Да, і тепер чай. Надо взяти у руку чайника.
Може спочатку пакетика, а потім чайника.
А, да. Оце пакетик, да?
Да. І мені ще теж зроби. Я бачу, я дві чашки поставила. Дві чашки.
Так, ось отак. А чого воно так рветься? Ну, це так.
Не сильно зручно дорветься.
Так, ось отак от чайник кинуть. Пакетик кинуть.
Да, і ще один теж мені.
І отак от і цей кинуть, і сахару, да?
Ну да.
І не хочу, щоб солодкого сильно.
Чотири і. Ні, чотири це нормально взагалі. Це, напевно, як дві чайні ложки, я думаю. І треба ще залити водою, якщо хватить тої води. Хватило?
Ну, да.
Супер.
Якраз. Отак я зробив бутерброди за 5 минут і приготовив їсти.
Люди, можна ще додати лимон, але це по бажанню. Його треба помити.
Потом уже.
Ну, це потом.
Ладно, виключаю, потом уже.
Все. <laughs>